Вітаємо, ви знову з нами і слухаєте ІНГЛІШ ПОДКАСТ. І сьогодні ми занурюємось в одне таке, знаєте, маленьке, але дуже ємке англійське слово.
Яке ж саме?
Прислівник still. Здається, що там складного, правда? Але воно має свої секрети.
О, так. На перший погляд все просто. Still – це ж про те, що щось триває. Ну, там, все ще, досі.
Ага. Сигнал такий, що ситуація не змінилася, так?
Саме так. Воно ніби каже: «Ей, це ще актуально».
Добре, давайте тоді по поличках. Де ми його зазвичай бачимо в реченні? Джерела кажуть, що найчастіше всередині.
Так, у ствердженнях, у питаннях, наприклад, після форм дієслова to be.
Типу «I'm still washing my car». Я все ще мию машину.
Точно. Або якщо дієслово інше, то перед ним, але після підмета. He still works as a waiter. Він, значить, досі працює офіціантом.
І в запитаннях теж, так? От «Are you still watching that show?» Ти все ще дивишся той серіал?
Угу. І тут цікаво, що часто ці дієслова стоять у часах, які самі по собі вказують на триваність, як от present continuous, I'm washing або present simple для звичок works. Still ніби посилює цей ефект.
Логічно. Але ж є ще одна фішка, правильно? Про наголос.
А так, це коли хочеться додати, ну, емоційного забарвлення.
Коли хочеш підкреслити, що щось триває, може, навіть довше, ніж очікувалося. Тоді still може стрибнути перед дієслово to be.
Наприклад?
Ну, скажімо, she still is angry. Вона все ще сердиться. Це звучить трохи сильніше, ніж звичайне she is still angry, правда?
Дійсно, відчувається акцент. Або Nick still is waiting for a chance. Нік все ще чекає нагоди. Тут не просто факт, а якесь, можливо, нетерпіння чи здивування.
Оце воно. Така от гнучкість.
І це ще не все. Воно ж може і перед інфінітивом стояти.
А, типу it's still to be discussed. Це ще будуть обговорювати. Цікаво, що тут, кажуть, можна і yet вжити замість still.
Так. Такі варіанти часто взаємозамінні в таких конструкціях. It's yet to be discussed теж правильно.
Тобто значення дуже схоже.
Майже ідентичне. Вказує на те, що дія ще попереду, очікується. Як у прикладі «The most challenging part is still або yet to be done». Найскладніша частина, так би мовити, ще не зроблена.
Зрозуміло. А ще згадували про певні дієслова, з якими still часто дружить.
Ну так. Часто це форми continuous або дієслова сприйняття – бачити, чути.
Наприклад, I can still hear you mumbling. Я все ще чую, як ти бурмочеш.
Точно. Або для звичок, які тривають. He still goes swimming. Він досі ходить плавати.
Це ніби зв'язок минулого з теперішнім. От як I still have the sweater. Светер у мене давно, але він і досі є.
Добре, це все про ствердження і питання. А що з запереченнями? Тут, здається, є важливий момент.
О, так. Взагалі-то still у заперечних реченнях – це виняток. Зазвичай, якщо щось вже не триває, англійці скажуть not anymore або no longer.
Типу, he is not a young guy anymore. Він уже не молодий.
Ага. Або I no longer have the presents. Подарунків у мене більше немає. Це стандартний шлях.
Але я бачив приклади, де still таки є в запереченні. І це, як я розумію, робиться не просто так.
Саме так. Це особливий випадок. Коли still з'являється у запереченні, воно зазвичай стоїть після підмета і перед заперечною часткою з дієсловом. І це передає, ну, певне здивування або незадоволення.
Тобто щось досі не сталося, хоча мало б. Як от I still haven't finished reading that detective. Я все ніяк не дочитаю той детектив. Відчувається, що це триває довше, ніж хотілося б.
Абсолютно точно. Або «She still hasn't found a new boyfriend». Вона досі не знайшла нового хлопця. Тут явно є емоційний відтінок подиву, може, нетерпіння.
Виходить, що навіть у запереченні still не втрачає своєї суті вказувати на тривалість. Але тут вже на тривалість негативного стану або відсутність очікуваної зміни.
Саме так. Воно підкреслює, що ситуація зависла довше, ніж очікувалося.
Отже, підсумовуючи, still – це значно більше, ніж просто слово «досі». Це про неперервність, про зв'язок з минулим, про очікування.
А іноді й про наші емоції щодо цієї тривалості, здивування чи навіть роздратування. Маленьке слово, а скільки всього передає.
Так. І знаєте, це наштовхує на думку, як часто ми взагалі в житті очікуємо, що щось має тривати певний час.
Цікаве питання. І в який момент наше сприйняття змінюється, коли все ще перетворюється на «вже ні»? Це вже, мабуть, не тільки про мову, а й про те, як ми бачимо час і зміни навколо нас.
Дійсно, є над чим замислитись. Дякую всім, хто долучився до нашого навчання.
Сподіваємось, було корисно і цікаво.
Підписуйтесь на канал Mr. English та почуємось у наступному подкасті. See you next time.
Почуємось.